Як Надія Савченко поверталася до України, російські федеральні телеканали не показали. Натомість розповсюдили повідомлення про що указ про її помилування підписав особисто Путін. Мовляв, зробив це на прохання родичів російських журналістів, у загибелі яких звинуватили українську авіаторку. Як повідомляє Кремль, звернення про помилування Савченко дружина і сестра загиблих журналістів подали іще два місяці тому.
Обратились ко мне с просьбой о помиловании Савченко, которая осуждена российским судом.
Але Путін підписав указ лише сьогодні. На день раніше Петро Порошенко своїм розпорядженням помилував російських ГРУвців Єрофеєва та Олександрова. Сьогодні вдень вони прибули до московського аеропорту Внуково. Фільмувати їх пустили лише три федеральні канали. ЗМІ федерації твердять, коли їх затримали на Донбасі, вони не служили в російській армії, а були добровольцями ел ен ер. Про приліт розповідають підкреслено драматично.
Прямо на летном поле их встречали жены, они не могли сдержать слез.
Крім дружин ГРУвців, більше не зустрічав їх ніхто. І Путін, за словами прес-секретаря Піскова, побачитись з ним наразі не планує.